сімдесят три відсотки хлопців та вісімдесят сім відсотків дівчат щоденно сидять на сайтах знайомств та спілкуються і знайомляться в інтернет-мережах. Добре це чи погано, ми поговоримо з психологом. Ну а поки що будемо вчити вас, як правильно знайомитися в інтернеті.
Так.
Що можна робити, а що не можна робити.
З чого ж взагалі розпочати знайомство в інтернеті, в соціальних мережах? Які фрази підходять, які не підходять? Зараз все, про все ви дізнаєтеся, тому е, налаштуйтеся серйозно, можете записувати, <laughs> от, тому що це важливо.
Почи... Знаєш, е, вчора, коли готувалася, сто відсотків погоджувалася з, з усім, що тут написано.
Так.
Отож, чого не варто, що не можна робити, знайомлячись з дівчиною або з хлопцем, що не підходить. Отож, перше, не підходить звичайний смайлик. Часто так буває, що сидиш і отримуєш якесь підморгування або якийсь смайлик.
Угу.
Це не діє. Це не діє. Правильно. Ви успіху не доб'єтесь, якщо просто напишете смайлик.
Так.
Далі. Традиційна е, річ, як справи.
Фраза. Ну ще, привіт, як справи?
При... Ні.
Це...
У мене, знаєш, як це зазвичай відбувається? Привіт. Привіт. Як справи? Добре. Ти працюєш на телебаченні? Так. Як ти туди потрапила? Да-да-да. А, тобі це подобається? Все. <laughs> Це так абсолютно постійно.
Далі вже можна не, не продовжувати.
<laughs> Як справи, це не підходить. Ну, тому що так стандартно пишуть, і, як кажуть, молодь не прокатить.
Так.
Да. Далі. Ти красива. Також не, не підійде. Ну, уявіть собі, як... <laughs> Якщо ви пишете, якщо ви пишете дівчині, відповідно, вона вам подобається. Якщо вона вам подобається, відповідно, вона красива. Якщо вона красива, вона подобається ще комусь, окрім вас. І, відповідно, фразу «ти красива» вона чує
По декілька разів на день.
сто разів на місяць, і цим ви її не здивуєте.
Відразу кажіть, ти така, ну, середнячка. <laughs> Жартую.
Краще? Далі. Попросити номер телефону відразу і запропонувати піти кудись в першому ж повідомленні, там «Привіт, дай свій номер телефону» або «Привіт, давай кудись сходимо ввечері». Давайте музику. Ту-ту-ту. Це також номер не підійде. От, зрештою, вам потрібно робити те, що розкаже зараз Михайло, і тоді гарантія, що ви познайомитесь і зацікавите дівчину, буде стовідсотковою.
Так, значить, номер один. Можна розпочинати завжди з компліменту, але не з такого компліменту, типу, ти красива. Комплімент має бути трішечки інакший. Зараз напишу комплімент. Значить, яким він має бути? Подивіться її фотоальбом, подивіться, чим вона займається. І якщо там є, наприклад, щось з того, що вона своїми руками зробила, або як вона гарно одягнулася, або як вона танцює, зробіть комплімент про це, про те, що, що її стосується, але не напряму. Не можна казати, що от ти гарна там, або в тебе такі красиві очі, або ще щось. Комплімент має стосуватися чогось, чим займається ця людина, тому що це її зацікавленість.
Можна я тебе переб'ю? Я тут знайшла дуже оригінальний спосіб, як зробити комплімент.
Так.
Оленка, привіт! А чому в анкеті не вказано, що саме ти знімалася в мультфільму «Білосніжка»? Але по очах видно, що це була ти. Хоча на фотографіях вони у тебе ще гарніші, ніж у мультфільмі. Якщо ви таке напишете, дівчина... Ого!
<laughs>
<laughs> Дівчина...
То ввечері буде вам не ску-, не скучно.
Дівчина принаймні здивується, ну і почнеться розмова про мультфільми, про улюблені фільми і, можливо, про кіно увечері.
Так. <laughs> Друзі, йдемо далі. Другий крок – це гумор. Ну, я вам скажу свого досвіду. Я, наприклад, люблю дуже дівчат, які мають почуття гумору. Звичайно, є такі, яким це не дуже подобається, є і хлопці ті, яким це не подобається. Але в більшості, я думаю, що дівчата все-таки схильні до того, аби е, ну, посміятися, це приємно. Навіть є такий вислів, що якщо ти зможеш розсмішити дівчину, якщо викличеш у неї посмішку, то це вже половина успіху до, на шляху до її серця. Тому обов'язково жартуйте, але жарти не мають бути пошлими. Вони мають бути, ну, дійсно такими якимось оригінальними, і не варто там знайти в інтернеті якийсь анекдот і кинув, типу, от посмійся. Тобто найкраще...
Ніяких анекдотів. Анекдотів взагалі ніяких, ніяких.
Так, ніяких цих от фраз, типу там, що Ленін казав, що треба в статусі писати то-то, то-то.
Поки Михайло переходить до третього пункту, я вам розкажу, що ще не варто питати в дівчини.
Так.
Ніколи не питайте, чим ти займаєшся. Ну що тут незрозуміло, якщо в неї світить зелений вогник, і якщо написано онлайн, означає, що вона сидить або в ВКонтакті, або в Фейсбуці. Чим ще одночасно вона може займатися, як сидіти в інтернеті? <laughs> Таке не пишемо, чим ти займаєшся.
Так. Йдемо далі. Третій крок – це провокація. Що це означає? Звичайно, що не треба провокувати людину, аби вона вас відразу видалила з друзів або не додавала. Але провокація має бути наступною. Знаходите якусь цікаву оригінальну фотографію і підписуєте там якийсь коментар, начебто щось ви не згодні з тим, що там відбувається, аби її просто зачепило. І тоді...
А можна написати, в тебе не надто довгі ноги. І тоді вона, ай-яй-яй, а ну що ти там маєш проти моїх ніг? І розпочнеться.
От, або, наприклад, до цієї сукні тобі більше підходила б е, якась інакша зачіска там, або ще щось.
Інша зачіска. Знаєш, мене б це заінтригувало, якби хлопець написав мені, до цієї сукні тобі підійшли інші туфлі.
Так, а потім надсилає тобі фотографію, зроблену в фотошопі, де там в тебе такі величезні лапи якогось сніжного ведмедя. Це і розсмішить, і зацікавить. Тому, друзі, от вам вже <laughs> звичайний приклад. Щось е- спровокуйте людину, і цікаво буде їй просто з вами спілкуватися. Ну і наступне це кон... контекстний опенер.
Що, що, контекстний опенер?
Так.
Е, Розказуй, вже з нетерпінням чекаю, що це таке контекстний оупенер.
Це коли з самого початку е, вибираєш якісь е, речі в неї на сторінці е, і е, ставиш їй цікаве питання, наприклад, щодо всього того, що ти побачив в неї на сторінці. Наприклад, а що ти робила на тій вечірці, там, наприклад, е, де в тебе є фото, і взагалі на тій вечірці зазвичай там такі-то люди і так далі. Е, тобто якесь має бути цікаве питання, але по суті, по тому, чим займається людина. Звичайно, що не варто питати, як давно ти вишиваєш крестиком, <laughs> або щось такого плану. Але там, що тебе надихає, наприклад, на це. Ну, принаймні, якось потрібно зацікавитися, тобто показати, що людина тобі цікава не тільки своєю зовнішністю, а й тим, що вона робить.
Як і в віртуальному світі, друзі, так і в реальному потрібно бути оригінальними. Тоді успіх буде вас чекати. Загалом, як ставиться Уж... як ставляться ужгородці до інтернет-знайомств, ми запитали особисто в них. Давайте послухаємо, що вони нам на це відповіли.
Отрицательно. Должно быть знакомство воочию. Я человек старшего поколения, я не признаю эти футуральные всякие эти футуристические знакомства.
Ну, мені там подобається і багато друзів там.
Я не користуюся ними. Хоча, хоча, можливо, таке, і я знаю, і знайомі, і, і навіть поженилися по інтернету, вроді не мають проблем, але, але м, рахую, що то м, має бути знайомство м, не в такому.
Е, я не довіряю інтернет-знайомствам.
Ну, в залежності від того, хто це як сприймає. Якщо це тільки як можливість е, відпочити, погуляти одного дня з кимось новим, ну то так. Але в принципі, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Позитивно, але не тільки інтернет-знайомства повинні бути.
Я не знаю, я не знайомлюся в інтернеті. М, Це трошки, а, напевно, дивно. А то знаєш, що то познайомився з дівчиною, на аватарці то ж вона гарна. Прийшов, зустрівся, а то й ой, Боже помилуй. Отож, н- не варто.
Абсолютно нормальне.
Ви знаєте, не можу вам відповісти, тому що я в ньому в інтернеті знайомстві не бачу нічого хорошого і ніколи не знайомилася.
Негативне. Е, Тому що я вважаю, що потрібно знайомитися вживу з людиною, так ти її більше порозумієш, ніж в інтернеті.